Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я зараз знаходжуся на кухні. Попереду у мене цікавий і дуже приємний процес приготування смачнющих цитрусових крафінів. Е, і у мене є одна невеличка таке, е, така проблемка, якщо ви пам'ятаєте з попередніх відео, називається вона форми для випічки, яких я тут не знайшла, не купила відповідно, і планувала заміс-, замінити їх на ось такі паперові стаканчики. Е, це ніби також варіант, ніби також вихід, але маю набагато краще. М, Моє відео подивилася моя сестричка і така мені відразу пише: Оля, ти ж можеш зробити сама форми. І навчила мене, як це зробити. Вона так робила минулого року, і тепер, відповідно, цього року скористаюсь, скористаюся цим методом так само і я. І, звичайно, я не змогла не поділитися з вами. Спосіб неймовірно простий, чому сама до цього не додумалася, не знаю. Але це і цікаво, і просто, і основне те, що безпечно, так як ми не використовуємо там звичайного такого клею з магазину. Тому запрошую вас уже на кухню для того, щоб завжди мати вихід з таких ситуацій. І так, почнемо. Це, я би сказала, швидкий, досить такий і цікавий процес із приготування клею. Як ви можете бачити, у мене тільки два складники. Ось тут одна чайна ложка борошна і п'ятдесят мілілітрів холодної води. З цього зрозуміло, звичайно, що клей він буде безпечний, харчовий, можна сказати, тому це абсолютно безпечно і можемо використовувати для наших формочок і випікати там не боячись. Можете бачити, ось тут для оздоби поставила, щоб милувати око. На відео чомусь не сильно видно, як мерехтять, але трошечки видно крашанки. Нагадую, що приготували їх неймовірно простим способом, просто відваривши в червоному напівсолодкому вині і залишила так постояти, ну, трошки більше як на ніч, там на дванадцять, на п'ятнадцять годин, і просто дозволила їм обсохнути. І ось такі красиві, мерехтливі крашенки у нас вийшли. Дуже гарні. Мені дуже подобаються. Я їх отак просто поставила і милуюся. <laughs> І так, почнемо наше приготування. Чайна ложка муки, холодна вода. І все розмішую, щоб не було грудочок. Якщо холодна, то легше буде розмішати, менша ймовірність тих грудочок і легше вони розмішуються. І все, ставлю наш клей готуватися до перших бульбашок на вогонь. І так, а поки наш клей готується, я приступлю до формування шаблонів для наших форм. Для цього використаю лист е, пергаментного паперу. Е, до речі, не знаю, чи мені вистачить одного, буду зараз відмірювати до цієї банки. Це от звичайна банка із кукурудзи, триста сорок грам має такий, е, таку вмісткість, це щоб ви могли орієнтуватися. Е, далі олівець і, звичайно, ножички. Це, в принципі, все. Буду відміряти.
по висоті цієї банки. Ось так, здається, має бути. Далі так. Роблю це вперше разом із вами. Так, і чотири у мене вийде. І просто складаю у чотири для того, щоб відміряти цю висоту. О, до речі, ось, ось і клей уже проявив свої перші бульбашки. Як ви можете бачити, він такий став густіший. Ну, такий як клей, як густий, може навіть якийсь загустий, не знаю. <laughs> Здається, що він, в принципі, мав би загустіти. Ось так виглядає. Ну, він уже готовий, тому продовжуємо із шаблоном. Його ще раз згинаю цей папір у два рази. І тепер відмірюю, скільки мені його потрібно, тому що не весь, скоріше за все, мені треба. Відмірюю так, щоб ось тут пергаментний папір зайшов на пергаментний папір. Думаю, ось такої відстані достатньо. Це нам також буде потрібно. І тепер розрізаю. Ось такі чотири, чотири шаблони у мене вийшло з одного шматка. Також мені потрібно буде ще кружечки потрібні будуть, тобто дно нашої форми. До речі, подивіться, як ідеально от підходить цей шматок, який у мене залишився. Я їх буду малювати. Обмальовую для того, щоб витяти. Але мені не вистачить, тому що для однієї формочки потрібно два таких дна. Тому використаю ще один папір. Це також потрібно витяти.
Як ви можете побачити, це все дуже-дуже швидко робиться. Я би сказала, навіть цікаво, тому що, боже, де б я ще оце сиділа і стояла би і різала, займалася такими речами. Погодьтеся, на кожен день <laughs> не вирізаємо з паперу. Це як уроки, знаєте, трудового навчання. О, от де я працюю за спеціальністю, бачите? На кухні. І так, буквально вже за хвилинку ось у нас все готове до того, щоб сформувати форму. Роблю це в такий спосіб. Один край зараз змащую клеєм. Кісточки у мене немає, тому користуюся тим, що є, так як е, кажу, клей такий, е, який безпечний, то тому можу користуватися і ось такою кухонною, таким кухонним пензликом. Клею багато не беру, щоб не було сильно мокре. Хоча все це можна підсушити, і, скоріше за все, я так і буду в духовці підсушу, щоб швидше було. Тому що тісто у мене вже готове, чекає. Ось так, щоб було рівно. О, збоку, здається, знімаю. Ось так, щоб було рівно, все проводжу. І все. Тепер нашу форму трішки. Дивлюся, щоб кожен край був доклеєний. Ось тут трошечки, наприклад, не доклеєне. Вже поправила. І ось тут трохи так підношу догори. Здається, цього мало би вистачити, тому що, знаєте, ну колись всі на уроках трудового навчання таке робили. Зараз я зроблю, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тримаю одинакову відстань, і так надрізаю в різних місцях. Не хотіла би на клею надрізати, тому надрізаю перед і за клеєм. Але надрізи мають бути одинакової висоти, тої, яку ми запланували з кожної сторони. Тобто, ось тут одинаково мають бути дорізані. Ось тут трошечки більше треба. Угу. Ось так це виглядає. Тепер беру один кружечок, який буде йти ось тут на низ. Його потрібно також помастити клеєм. Клей трошки збираю з кісточки, щоб не перебільшити. І змащую.
Так само, щоб і в клею це було, але щоб і <laughs> не стікало з нього, щоб не було, не перебільшити. Всього має бути в міру. І чим мокріший, тим, звичайно, так як папір, трудніше з ним працювати. Так, положила це туди, всерединку. І тепер, трошки, може, опущу навіть. І тепер загинаю. Було би супер, якби ось тут оцієї висоти не було, якщо у вас є якась посудина, яка не має оцієї глибинки, так як у мене ось тут ця банка, то було би ще набагато краще, тому що рівненько відразу лягало би, а так, бачите, трошки воно всередину ніби опускається. Просто проходжуся по черзі і загинаю краї. Де потрібно буде кінчик, ми його зараз закриємо. Це не буде так, що він лишиться, не переживайте. Ось так. Беру наступний, змащую. Ось для чого нам потрібно два, тому що один буде із середини, другий ззовні, і вони будуть тримати так, е, тримати добре форму, тримати нашу випічку в собі. Мені сестра скидала, як, як вона це зробила, як в неї це виглядає, ну просто як от, як от справжні куплені, тільки що без малюнку. О, ось так. Мені дуже сподобалося. Я думаю, рятую ситуацію. Ось так. І все. Тепер, щоб зняти, трошки прокручую. Ще трошечки до кінця, щоб не пом'яти. Оп, і є. Ось, ось така форма з пергаменту у мене вийшла. Така, як я хотіла, невеличка, тому що велика мені в кошик просто не поміститься. Така невеличка, як труситься, <laughs> ніби рука. І невисока також. Ну, можна зробити, звичайно, вищі, можна зробити такі, які вам потрібно, можна зробити широкі. Тільки якщо широкі, то скоріше за все, бо бачите, як воно труситься, такий делікатний дуже цей пергаментний папір, то скоріше за все треба, щоб було хоча б два, а може навіть і три обвитки цього пергаменту, щоб він тісто витримав і щоб, ну, щоб випікалося добре. Ось так. І приступаю до формування наступних форм. Тобто це дуже цікаво, швидко. Це навіть можна робити з дітками, в кого старші вже, тому що, ну, я думаю, їм би сподобалося щось такого зробити. Трошки більше клею візьму, щоб до самого краю. Ось так.
Рівняю, щоб тут краї сходилися, ось тут. І просто все поправляю, щоб щільно було. Піднімаю догори. Знову зроблю надрізи. Дотикаючись ножицями до цього краю, вони будуть одинакові. Ось так дуже швидко ще одна формочка готова. Я зробила ось таких п'ять форм. Тепер поправляю ще дно, для того, щоб воно було таке, знаєте, випукле, і відправлю їх сушитися зараз в духовку при п'ятдесяти градусах на той час, доки буду формувати, вимішувати ще тісто. Ось так. Досить швидко воно висохне, тому що це папір, ну і такий клей. Тому залишиться зачекати кілька хвилинок. А можна залишити надовше, якщо ви наперед це робите, то, я думаю, і так висохне. Ми просто вже нічого не встигаємо, <laughs> тому буду користуватися таким, як духовка. Сподіваюсь, що мені їх вистачить, якщо ні, ну то, звичайно, буду потім доробляти.